Два рази на рік загострення хвороб кишково-шлункового тракту, постійні спазми, болі, запори, а обстеження шлунка і кишечника нічого не показало. Єдине, що знайшли, це доліхосігма. Чи справді та доліхосігма таки нічого страшного, яка не має ніякого відношення до перерахованих симптомів? Підписуйтесь, і я розказую. Насправді, доліхосігма якраз може бути чітко пов'язана з вашими закрепами, адже доліхосігма – це розтягнення кишківника при опущенні шлунка і кишечника. Доліхосігма дуже часто супроводжується зниженням перистальтики і, відповідно, закрепами. В той же час спазми частіше бувають пов'язані вже з виникненням запальних процесів у дванадцятипалій, адже шлунок став в неправильне положення і він її значно натягує, що може провокувати спазми, а також в самому кишечнику. Тому доліхосігма – це якраз і є причина ваших хвороб. Що робити? В першу чергу поставити органи на місце. В цьому випадку найкраще допомагає вісцеральний масаж живота. А далі я би дообстежила кишечник, чи там а, є запальні процеси більш виражені. Знову ж таки, в кожному випадку обстеження можуть бути різні, так що краще приходьте на консультацію.